Що ви думаєте про мирний план Трампа для України? Ви вважаєте його справедливим?
Я б краще не коментував це питання. Я не читав усього цього документа, але я думаю, на жаль, деякі частини, які мені довелося бачити, вносять величезні зміни в те, що протягом багатьох-багатьох років було справжнім альянсом між Європою та Сполученими Штатами. Зауваження, що лунають щодо Європи останнім часом, я думаю, це намагання розірвати те, що, на мою думку, має бути дуже важливим альянсом, як сьогодні, так і в майбутньому. Отже, це програма, яку розробили президент Трамп та його радники. І він, президент Сполучених Штатів, має право на це. Але там є речі, які, на мою думку, хоча багато хто в США її підтримує, багато інших людей бачать це інакше.
Президент Володимир Зеленський під час візиту до Італії зустрівся у Ватикані з папою Римським Левом XIV. Вони обговорили питання військовополонених та необхідність забезпечення повернення українських дітей. А також Зеленський запросив папу до України. Після зустрічі папа вийшов із заявами.
Я справді вважаю, що роль Європи є дуже важливою, а єдність європейських країн надзвичайно значущою, особливо в цьому випадку. Намагатися досягти мирної угоди без залучення Європи до переговорів – це, скажімо, нереалістично. Війна відбувається в Європі, і, на мою думку, гарантії безпеки, яких сьогодні і надалі шукають, мають передбачати участь Європи. На жаль, не всі це розуміють. Але я вірю, що тут є велика можливість для лідерів Європи об'єднатися та шукати рішення. Ми говорили конкретно про питання дітей, яких вивезли як полонених, про те, як церква може допомогти повернути цих дітей в Україну, про допомогу, скажімо, також на інших рівнях. І, як ми вже багато разів пропонували, про те, що Святий Престол готовий надати і місце, і можливості для переговорів. Поки що ця пропозиція не була прийнята. Але ми й надалі готові шукати рішення та тривалий і, як ми також казали, справедливий мир.
Після аудієнції у Папи Римського Зеленський зустрівся у Римі із головою Ради міністрів Італії Джорджею Мелоні. За підсумками зустрічі Зеленський написав, що Італія активна в процесі пошуку дієвих ідей і визначення кроків для наближення миру. Напередодні Зеленський перебував з візитами у Лондоні та Брюсселі. Там він зустрівся з лідерами Британії, Франції та Німеччини та з керівництвом НАТО і ЄС. Протягом останніх днів Зеленський обговорює з європейськими лідерами питання перемовин за посередництва Штатів та обговорення пунктів мирного плану, зокрема гарантій безпеки.